Добрий день, шановні члени екзаменаційної комісії. Вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Аналіз архітектурних рішень при реалізації мобільних застосунків на базі операційної системи Android». Так, перемикайся. За останніми дослідженнями компанії Stripe, 42% часу розробників витрачається на виправлення коду через неоптимальність архітектурних рішень, через що IT-сектор втрачає до 300 мільярдів доларів на рік. Тому об'єктом дипломної роботи є аналіз архітектурних рішень при розробці під Android та визначення найбільш прийнятних засобів при організації архітектури. Перш за все, написання Android-застосунку починається не тільки з технічного завдання, а й вибору мови розробки. До 2017 року стандартом розробки Android-додатків була Java, а у 2019 році компанія Google назвала Kotlin основною мовою, і що оновлення Android будуть перш за все випускатися саме для цієї мови. Компанія JetBrains зі свого боку задля оптимальної підтримки старого коду зробила мову Kotlin із зворотньою сумісністю із Java. Також було розроблено більш сучасний та зручний синтаксис. Через її зручність, лаконічність та зворотну сумісність та підтримку спільнотою і компанією Google було обрано саме мову Kotlin. Обравши мову розробки додатку, необхідно визначитися з базовою архітектурою застосунку. Перш за все, необхідно згадати архітектуру Clean Роберта Мартіна, також відомого як Дядько Боб. У 2012 році він написав статтю у своєму блозі, де подрібно описав розділення логіки програм на 4 шари, проте також зазначив, що на практиці їх може бути більше або менше. Переходи між шарами здійснюються за допомогою двох інтерфейсів – один запит, одна відповідь. Вони потрібні, щоб внутрішній шар не залежав від зовнішнього, але міг передавати йому дані. Також треба зауважити один мінус. Чим більше зменшується залежність між шарами, збільшується кількість коду. Та іноді, коли людина тільки починає знайомитися з архітектурою, вона починає робити занадто складні конструкції, котрі навпаки ускладнюють розуміння програмного коду та його зміни. Також Роберт Мартін запропонував 5 базових правил побудови системи SOLID. Ці правила допомагають покращити якість коду, проте, як відмітив сам Роберт Мартін, це більше дружні поради, ніж обов'язкове правило. Але задля реалізації найбільш масштабованої системи ми будемо її використовувати у нашому додатку апробації. Аналізуючи підходи до розділення користувацького інтерфейсу від даних, було виділено 4 основних шаблони. Це Model View Controller, Model View Presenter, Model View View Model та Model View Intent. Для початку розглянемо найфундаментальніший шаблон Model View Controller. Його концепція була описана ще у 1978 році, а вперше він був реалізований для мови Smalltalk у 1988 році. На сьогодні цей шаблон є одним з найпоширюваніших у багатьох технологіях і став у основі великої кількості програмних рішень.
Шаблон Model View Presenter є похідним шаблоном від Model View Controller, але на відміну нього презентер комунікує із View через інтерфейс, та View нічого не знає про модель. Розмежуючи таким чином шари та комунікації через інтерфейси, досягається велика ступінь перевикористання презентера та спрощується його тестування. Цей шаблон був одним з найпопулярніших у світі Android-розробки, проте у нього є недолік. Через багату кількість інтерфейсів та їх перевикористання з'являється необхідність підтримувати увесь цей код, що ускладнює роботу та додає зайвий шаблонний код. Намагаючись спростити цю логіку, у 2005 році було представлено шаблон Model View ViewModel, де інтерфейси взаємодії презентера та View було змінено на зв'язування даних. View підписується на зміни даних, та коли вони міняються в моделі, View міняє їх у себе, завдяки чому View моделі набагато легше тестувати, а код стає більш незалежним. Більш того, щоб стимулювати розробників, компанія Google у 2017 році запровадила бібліотеку Android Architecture Components, де представила базовий клас ViewModel, котрий із класами LiveData та Lifecycle разом створили неперевершений механізм організації архітектури застосунків, котрий вмів не тільки розділяти логіку, а й ще зв'язувався на життєвому циклі Android. Проте усе це часто викликає складності новачків, адже окрім самої архітектури необхідно вивчити особливості бібліотеки. Model View Intent відносно новий шаблон, котрий базується на принципах Model View Controller та The Elm Architecture з поєднанням парадигми реактивного програмування. Проте при використанні його у Android є вагомий мінус. Завдяки реалізації реактивного програмування використовується бібліотека RxJava, а з розвитком мови програми Kotlin з її великим механізмом многопоточного програмування RxJava почала втрачати популярність. Також велика складність реалізації самого шаблону робить його не дуже привабливим для розробки застосунків. Проаналізувавши інформацію щодо підходів розділення логіки від інтерфейсу, було обрано шаблон Model View ViewModel як найбільш підходящий. Спосіб створення екранів застосунку дуже часто є поводом для спорів. У Android застосунку основним компонентом відображення користувацького інтерфейсу є Activity, але починаючи з версії Android 3.0 компанія Google запровадила фрагменти. Вони залежать від Activity, але мають свій життєвий цикл. На сьогодні є декілька підходів до організації екранів та розміщення користувацького інтерфейсу. Це використання тільки Activity, гібридне використання як Activity, так і фрагментів, та використання єдиної Activity, де є лише одна Activity, на котрій розміщуються необхідні фрагменти. У кожного із способів є як плюси, так і мінуси, а також свої особливості використання. На основі їх переваг та недоліків було обрано створення застосунку за допомогою принципу єдиної Activity.
На цьому слайді можна побачити фінальну діаграму залежності проекту, де є базові класи отримання локації, погоди, репозиторій, котрий з ними працює, та сам клас view-моделі, котрий працює з репозиторієм. Тестування є однією з найважливіших частин розробки програм. Тести допомагають розробникам перевіряти не тільки працездатність коду, але й його правильність. Проте слід пам'ятати, що тести – це також частина програми, яку потрібно підтримувати та правити. Тестування додатку поділяється на три категорії: це юніт-тестування, UI-тестування та інтеграційне тестування. В рисунку ви можете побачити приклад юніт-тестування класів додатку з використанням JUnit та Mockito для створення фіктивних даних. На цьому слайді ви можете побачити зображення тестування діалогу помилки за допомогою бібліотеки Espresso. Інтеграційне тестування – це тестування без використання реального девайсу. У Android це використовується з бібліотекою Robolectric, та зазвичай це необхідно для автотестів або непреривної інтеграції та розгортання проєкту. На цьому слайді можна побачити приклад роботи додатку апробації. Він повністю відповідає поставленому технічному завданню. Висновок ви можете бачити на слайді, проте я хочу додати, що за результатами тестування було визначено, що технічного боргу у програмі не знаходиться, то вона є простою при подальшій розробці та змінах. Доповідь закінчено. Дякую за увагу.